У Решетилівській філії першого ступеня модернізували підвальне приміщення у сучасне укриття. Нині тут з'явилися повноцінні навчальні кімнати, простір для відпочинку, вбиральні.
У серпні 2023 року швейцарсько-український проект «DECIDE» оголосив таку ініціативу «DECIDE Відбудова. Ініціатива з відновлення шкіл». Звичайно, наша громада не могла не долучитися до цієї ідеї. Вимога, яка стояла для того, щоб стати переможцем, необхідно було облаштувати укриття, але це мало бути креативне облаштування. Отже, ми, коли планували, передбачали, що ми покращимо умови, звісно, тобто і це буде шпаклювання стін, це буде вентиляція, це будуть кращі санітарні умови, це буде освітлення, але в той же час ми передбачили, що ми можемо зробити не школу під школою, не класи під класами в укритті, а зможемо тут для того, щоб діти проводили своє дозвілля не тільки у воєнний час, а коли вже закінчиться війна.
У Решетилівській початківці навчається 421 учень. Після ремонту для кожного тут є індивідуальне місце для роботи в разі повітряної тривоги.
У моєму класі 29 учнів. До цього у нас було зовсім необладнане приміщення і зовсім некомфортні умови. Діти не поміщалися, не було освітлення, вірніше воно було, але дуже погане було, і ми не могли проводити повноцінно уроки, щоб не псувався зір дітей. Тепер в сучасному укритті у нас нові сучасні гарні меблі. І найбільше мене радує це вентиляційна система сучасна, бо до цього зовсім у нас не було вентиляції.
Однією з головних вимог Десайду було облаштування в укритті цифрового освітнього хабу, тож сюди закупили ноутбук, принтер, планшети й інше мультимедійне обладнання.
Діти можуть навчатися, проводити уроки інформатики. Вони мають змогу працювати на планшетах. Приміщення зручне, комфортне для дітей. Ми тут зможемо не просто перечекати повітряну тривогу, а повноцінно завершити або продовжити навчальний процес.
Вже згодом в укритті функціонуватиме медичний кабінет, спортивний зал, ресурсна кімната для дітей з особливими потребами. Усі ремонтні роботи проводяться за кошти міжнародного донора, який спрямував на це 3 мільйони 800 тисяч гривень. На обладнання і умеблювання залучили 1 мільйон гривень з місцевого бюджету.